Вам, наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Івангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я, дорога, і правда, і життя. до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Жив на цей світ і віддав своє життя, скажемо слава послання апостола о 1 розділ, двадцять шостий вірш: коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює марна побожність того. Я думаю, що кожен з нас вважає себе побожним, тому що ми ходимо в церкву, ми служимо тому, хто віддав своє життя за нас, і ми хочемо своє життя посвятити йому. Але коли ми дивимося Слово Боже, що тут говориться, що наша побожність в прямому зв'язку взаємозв'язана з нашим язиком, коли ми подивимося в Слово Боже, то Слово Боже дуже багато місць говорить нам про наш язик чи наші уста. Я вирішив трошки пороздумувати над цим словом. Я би сказав, перевір свого язика, так кожен з нас, щоб подумав під час тої проповіді, під час того слова, як, в якому стані є сьогодні мій язик. Давайте подивимося, коли подивимося, для чого був створений язик, то я думаю, що кожен з нас буде згідний, що язик був створений для того, щоб проставляти Бога. Для того, щоб сповіщати славу Божу, діла Його для того, щоб вся слава через наш язик була віднана для того, хто його створив. Але коли цього не виходить, то що виходить? Що наш язик робить якусь іншу роботу, і замість того, щоб прославляти Бога, можливо, він робить якусь розрушальну дію в житті нашому або в житті іншої людини. Коли ми подивимося, то ми побачимо в слові. Що апостол пише до римлян третій розділ, 23 вірші, що всі зрішили. І, можливо, хтось скаже, що я не зрішив в тому чи іншому, але я більше ніж впевнений, що в сфері язика, в сфері нашої мови, я не думаю, що є така людина, яка чимось би не зрішила, щось не так сказала, щось чуть-чуть додавила, чи щось в тому роді. Тому. Апостол говорить, що всі грішили і позбавлені Слова І Я думаю, що іменно ця сфера стосується до кожного з нас. Тому ми маємо добрий час, щоб проаналізувати своє життя і взяти в уділ свій язик. Біблія говорить в Матвія, 12, розділ, 34 вірш, такі слова. Роди змінінний, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорить Остап. Всього відрізку. Писання, ми можемо побачити, що наш язик безпосередньо зв'язаний з нашим серцем. Коли в нашому серці є любов Божа, коли в нашому серці є гармонія, тільки такий язик, тільки такі уста можуть дійсно служити для свого призначення, тільки такі уста можуть прославляти Бога. Коли ж є якесь інше щось в нашому серці, то подумаємо, подумаємо, що робить наш язик, що роблять наші уста, кому ми служимо. Коли ми читаємо постання Якова, третій розділ, шостий вірш, там багато описано про цей маленький член, який є в нашому тілі язик. І одною з характеристик цього язика є вогонь. Біблія говорить, язик то огонь. Коли ми подивимося на дію огня, це є досить добра річ, вона приносить багато користі за, за допомогою. Вогню ми можемо опалювати наші доми, в промисловості багато вживають огонь, ми можемо робити харчі собі і тому подібне. Але ми, живучи в цій Каліфорнії, можемо бачити, коли ця маленька іскринка, починаючи робить вогонь, і виходить з-під контролю, які великі проблеми вона робить в житті людей, в житті штату і в житті цілої країни. Люди не можуть проконтролювати, пожежники не можуть вгамувати вогонь тільки коли вмішання Божої дії може зробити, що дощ піде на землю, і тоді вгамовується цей пожар. Так само Біблія прирівнює наш язик, що це є огонь. Чи він приносить сьогодні благословіння для нашої церкви, для нашої землі? Чи він приносить якийсь ущерб чи урон? Біблія говорить в 18.21, Смерть і життя у владі язика. Тобто Біблія нам говорить, що своїм, життя, своїм язиком ми можемо йти або в смерть, або ми можемо йти для життя. Для кого служить наш язик? Для чого служить наш язик? Коли ми пам'ятаємо, коли ми ще жили в Україні, коли ми приходили на прийом до лікаря, і ви знаєте. Коли він візуально нас дивився, він просто говорив Відкрий рот, він дивився на наше горло і дивився на язик. На язик. І по стані язика він міг сказати стан нашого здоров'я. Так само і в житті християнина, коли ми спілкуємося з кимсь, по наших густах ми можемо побачити стан нашого серця. Чи наше серце є чисте, чи наше серце є проблемне? Давайте подивимося на деякі проблеми, які можуть виникати. З язиком чи з нашими устами, і декілька проблем, які є розповсюджені серед людей, це є брехня. Приповістки шостий розділ, 16 і 19 вірш написані такі слова. У цих шість ненавидить Господь, а ці сім то Гедота, душі Його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров не повинно лють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що квапливо біжать. На лихе свідок брехливий, що брехні роздуває і хто розсіює сварки між братами, ми можемо побачити, які великої проблеми може завдати ядик своєю брехнею. Але не тільки що він може якусь проблему завдати, але є проблема в тому, що Бог говорить, що він це ненавидить, це є Гедота. Тому давайте подумаємо, чи в нашому житті не буває так. Що ми можемо стати Гедотою перед Богом. Коли є якісь проблеми з нашим язиком, постараємося вгамувати його. Це незвичайно це не, є, не є так легко, тому що Біблія говорить, що це є огонь, який дуже тяжко вгамувати. Інша поширена проблема з язиком це її плітки. Леви 9, 19 розділ 16 вірші говорить такі слова: Левит 19, 16. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш настановити на життя свого ближнього, я Господь. Бути пліткарем це розповсюджувати неперевірені, неправдиві, перебільшені зловмисні чутки. Як часто буває в житті деяких людей, що якусь інформацію, яку ми почули, ми передали комусь іншому, а вона була зовсім неправдива, вона була неперевірена. Можливо, вона була і правдива, але ми щось трошки доукрасили, і вона виходить інтересніше, тож інтересніше, щось комусь сказати. Але Біблія нас застерігає, що роблячи так, ми можемо прийти до такого стану, коли Бог не захоче мати спілкування з нами. Плітки іншим словом перекладається як наклеп. Коли ми читаємо. Слово Боже, ми можемо побачити, що диявол це є наклепник. Диявол це є та, та персона, яка приходить перед Бога і посилає наклепи чи говорить наклепи на Божих дітей. Коли ми займаємося такими справами, давайте подумаємо, на чиїй службі є наш язик, чию волю виконує наш язик, коли він не виконує призначення, щоб прославляти Бога, а несе наклепи. То я думаю, що ми стаємо підвладні рабами ворога людських душ диявола. Інше слово, це є в Приповідських 10 розділ 19 вірш, там говориться так: не бракує гріха в многомовстві, многом а хто стримує губи свої, той розумний. Є категорії людей, які люблять дуже багато говорити. І ви знаєте, коли послухаєш тих людей, часто буває, що вони просто говорять такі речі, над якими вони зовсім не задумуються. Але ми знаємо, що наше слово повинно відповідати нашим діям. І часто, як буває, що ті люди, говорячи, вони дають різні обіцянки, вони говорять різні речі, над якими вони зовсім не задумуються в своєму житті. І чи в кінцевому результаті? Вони відповідають за, слові, за свої слова. І це входить в привичку, і коли люди стають на молитву, вони так само дуже багато обіцяють Богові. Але чи ці обіцянки є здійснені? Біблія нам говорить, що за кожне слово ми дамо звіт. Прийде час, коли, можливо, ті слова, які ми просто так говорили, ми думали, що ми просто впускаємо його на вітер. Але прийде час, коли нам прийдеться дати відповідь за кожне з них. Чи готові ми це зробити, чи ні. Інші у Матвія, 5 розділ, 37 вірш, говориться так. Ваше слово нехай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то це від лукавого. Як часто буває в нашому житті, коли нас запитають запитання, ми стараємося викрутитися. Ми стараємося в одній причині, ми сказали, в одній ситуації ми говоримо одне, в іншій ситуації ми говоримо друге. І ми не маємо прямої відповіді так чи ні. Чи ловили ми себе на цьому слові, чи ні? Чи ломили ми себе на тих думках, що наш язик, чи наші уста. Не можуть сказати правду так або сказати ні. Тому задумуйся в своєму житті, чи буває таке в нашому житті, чи буває таке з нашим язиком, з нашими устами, що ми стараємося маніпулювати. Коли ми так робимо, то прийде час, коли нам прийдеться також за це дати відповідь. Наші слова мають важливу дію в нашому житті, важливу роль. Ви знаєте, що вона може бути вирішальна в нашому житті, тому що, як ми вже читали, як ми вже говорили, що. У владі язика, смерть і життя, що сьогодні виберемо ми? Можливо, хтось запутався в своєму житті, можливо, хтось не має контролю сьогодні над своїми устами, над своїм серцем. То є один вихід. Біблія ще нам говорить, що язик це як то стерно. І ви знаєте, це стерно, воно маленьке. Воно, можливо, не видно над корабля, воно, можливо, десь глибоко десь в воді. Але цим стерном управляється великий корабль. Цей язик, він може управляти цілим нашим життям, він може бути благословінням для інших людей, а він може бути проблемою для нас, і, можливо, для цілої церкви, для нашої сім'ї. Коли в нашому житті є проблеми, і коли ми бачимо, що ми не можемо справитись з нашим життям, з нашим стерном, є можливість сьогодні запросити Ісуса Христа, Він і той стерничий, який може управляти цим стерном. Але не тільки є проблема в нашому язику, тому що як ми вже знаємо, що наш язик зв'язаний з нашим серцем, тому коли наші уста говорять якісь проблеми, говорять якусь неправду, говорять якісь лестощ або щось, це означає, що є проблема в нашому серці. Хто може залічити наше серце? Хто може навести порядок в нашому серці? Це тільки той живий Бог, який одного дня був прийшов на цю грішну землю, який народився в бідних таєнках, який сьогодні є поправиться Отця, тому що від, він віддав своє життя раді того, щоб дарувати нам вічне життя, раді того, щоб спасти нас, раді того, щоб нам нас очистити, освятити з різних таких ситуацій, які виникають в нашому житті. Тому коли наш язик... Мав проблеми, коли ми мали проблеми з нашим язиком, і ми не можемо впоратися з ним. Я би запропонував кожному з нас запросити того Ісуса Христа, щоб Він прийшов на все серце, вселився в ньому і зробив свій порядок. І тоді цей язик, ці уста. Будуть виконувати свою працю, над якою вони були поставлені, для того, щоб бути благословінням, для того, щоб проставляти Творця свого і возвеличувати живого Бога. Нехай такому Богу слава буде, нехай такому буде честь. Давайте поповнимося йому і попросимо, щоб він допоміг нам цьому. Нехай буде йому слава. Амінь. Дача приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 4119 Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Carmichael, кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок, молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас, до вас промовляв Аркадій Яслинський.